Минулого тижня наші київські колеги розповіли історію про чоловіка, який дивом повернувся живим з Іловайського котла. Під час жорстоких боїв Володимир втратив ногу. Після року реабілітації вирішив повернутися до своєї рідної школи в Гадячі, знову викладати фізичну культуру.
Ну, покинув, а куди я піду з одною ногою? Ну, комусь ж потрібно діткам розказувати, чомусь вчити.
Ця історія дуже вразила Миколу Максимовича зі Стецьківки Сумського району. Чоловік, недовго думаючи, вирішив просто подарувати своє авто мотоколяску вчителю фізкультури.
То, що я сам такий. А він же все-таки захищає. Пішов захищати. От. І правильно це зроблено.
Про свою ж ластівку каже, хоча транспорт не покидав гараж уже близько двадцяти років, він іще як стане у пригоді, адже повністю заточений під людей з обмеженими можливостями.
Керування ручне. От. Головне, щоб вивести оце. Значить, звісно, вона стояла, так? Надо її перебрати. Вот. Там кое-що, значить. І в смислі, ну, перебрати. Почти, щоб всю, можна сказати. Нічого там складного немає, абсолютно. Чого там не вистачає, я знайду запчастини.
Волонтери тут же надали оцінку мотоколясці. Дивуються, як через стільки років машина залишається в напрочуд гарному стані. Проте не заперечують, покоперсатися доведеться.
Эти машины вообще вне времени, они, ну, не котируются временем. Это, ну, это же, я еще раз повторюсь, это не машина, это мотоколяска. У нее другие стандарты, она соответствует, ну, у нее там мотоциклетный двигатель, который, в принципе, можно заменить на современный. Ну, конечно, ожидаются по-любому сложности с теми штуками, что ручное управление, они старые закисшие, ну, это что, это специфичный автомобиль, это точнее не автомобиль, а мотоколяска. Ну, я думаю, что, в принципе, ничего не сложного там нет, потому что
Тож пообіцяли вже найближчими днями перевезти мотоколяску до майстерні, а вже потім доставити особисто Володимиру Доносу. До речі, сам боєць про такий подарунок поки не знає. Для нього це буде сюрпризом. Євген Перестенко, Сергій Сурков, на часі новини.